У судовому засіданні у процесі опитування позивачки на мої запитання вона не змогла пояснити, в чому полягали її душевні страждання, як довго вона страждала, чи зверталась вона до лікаря, як порушився її звичний порядок життя, тобто ознаки, які би вказували, що вона понесла взагалі якісь страждання з приводу публікації у газеті С Н К ЧОП п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, ні вона, ні її представник не навели. Також, що стосується недоведеності обставин наявності взагалі моральної шкоди, ми хотіли звернути увагу на справу нібито про розлучення, да, Варламова Ігоря, Ігоря Валерійовича до своєї дружини Варламової Олени Валентинівни. Значить, по-перше, чоловік Варламової жодного разу в судове засідання не з'явився. Тому якщо вона стверджувала, що між позовною заявою її чоловіка і публікацією є якийсь причинно-наслідковий зв'язок, вона би мала це підтвердити якимись належними і допустимими доказами. Однак він для підтвердження цих обставин судове засідання не з'явився, хоча тільки він може бути джерелом доказування в даному випадку. Значить, він подає нібито позовну заяву чотирнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто більше ніж через місяць після того, як вийшла публікація п'ятого березня. А вже двадцятого квітня відкликає позовну заяву, тобто через шість днів після її подання, тобто ще до відкриття провадження по справі. Тобто, насправді, він не мав наміру розлучатися з Варламовою Оленою Валентинівною, тому що до позовної заяви навіть не додає квитанцію про сплату судового збору. Ми вже на це звертали увагу під час того, як ну, давали оцінку матеріалам позовної заяви. Тобто подання цієї позовної заяви було просто штучним створенням доказів, а не наміром розірвати подружні стосунки, тому що шість днів їм вистачило для того, щоб помиритися, і, в принципі, якщо і були якісь негативні наслідки публікації, то вони ліквідовані, і на момент подання даної позовної заяви подружжя примирилося. Тобто немає е, якихось негативних наслідків публікації, якщо вони і були. Також, ваша честь, ми звертаємо увагу суду, і вже сказала про це відповідачка, про те, що вона не є першопоширювачем даної фотографії, з приводу якої виник спір. Значить, дана фотографія виготовлена дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятого року відповідачкою, значить, на публічному святкуванні Дня місцевого самоврядування. Значить, ці обставини підтверджені свідками, які допитані в судовому засіданні. Однак свідками, які допитані в судовому засіданні, Мартинов і Фелді, також підтверджено, що дана фотосвітлина була демонстрована, тобто публічно поширена серед необмеженої кількості осіб самою позивачкою ще у дві тисячі дев'ятому році. І ем, Оскільки ця фотографія вже вийшла у вільний обіг, то обмежень на її дублювання і повторне поширення вже немає. Тому позивачка в даному випадку не має права на позов. Також ми би хотіли звернути увагу суду, що крім норм національного права, зокрема Цивільного кодексу, в даних правовідносинах підлягає застосуванню норми Європейської конвенції про захист прав і основних свобод, зокрема, практика застосування статті десятої, оскільки Україна приєдналась до даної конвенції, то конвенція є частиною нашого національного законодавства. І згідно з позицією, яка висловлена Європейським судом з прав людини в рішенні від двадцять четвертого червня дві тисячі четвертого року, справа Ганновер проти Німеччини, значить, заявниця, яка, безперечно, є публічною фігурою, має толерантно ставитися до оприлюднення своїх фотографій, зроблених у публічному місці, навіть якщо вони зображають її у сценах повсякденного життя, а не під час виконання нею офіційних обов'язків. У зв'язку з цим Конституційний суд посилався на свободу преси та на правомірний інтерес громадськості, яка має знати, як ця особа загалом поводиться в громаді. Тобто, коли питання стосується публічних осіб, їхнє право на приватність є обмежене, тобто відносно публічної особи є як розширені межі критики, так і розширене, розширений інтерес до їхньої поведінки в повсякденному житті, те, що говорила відповідачка. Значить, те, що позивачка Варламова Олена Валентинівна є публічною особою, є безперечним, хоча її представник Шкорка намагається переконати в іншому суд. Однак, по справі достеменно встановлено, що Варламова Олена Валентинівна є публічною особою, оскільки на момент подання позовної заяви займала посаду секретаря Чопського міського голови, аркуш справи сорок шість, і позивачка це не заперечує. Тобто виконувала функцію особи, що організовує прийом громадян в робочому кабінеті Чопського міського голови, яке є приміщенням з відкритим доступом будь-якого мешканця і громадянина. Оплата праці Варламової Олени Валентинівни відбувається за рахунок місцевого бюджету, і дана обставина визнана позивачкою і представником. Значить, згідно з Конвенцією Організації Об'єднаних Націй проти корупції від тридцять першого десятого дві тисячі третього року, яка ратифікована Україною законом України про ратифікацію від вісімнадцятого жовтня дві тисячі шостого року, публічною є особою, по-російськи, бо вона в російській мові, есть любое назначаемое или избираемое лицо, занимающее какую-либо должность в законодательном, исполнительном, административном или судебном органе государства-участника на постоянной или временной основе за плату или без оплаты труда, независимо от уровня должности этого лица. Любое другое лицо, выполняемое какую-либо публичную функцию, в том числе для публичного ведомства или публичного предприятия, или представляемое какую-либо публичную услугу, как это определяется во внутреннем законодательстве государства-участника.
Тобто позивачка виконувала функції з організації прийому громадян в приймальні Чопської міської ради, і також на неї було покладено функції доставлення контрольного примірнику газети «Чопський вісник» до Закарпатського обласного управління юстиції, за невиконання яких Ужгородської міжрайонної прокуратури було рекомендовано позивачку притягти до адмінвідповідальності. Значить, згідно статті тридцять три Закону України про друковані засоби масової інформації і пресу в Україні, надсилання контрольного примірника періодично друкованого видання є державною функцією по формуванню Державного архівного фонду. Тобто цитуванням статті тридцять три Закону України про друковані засоби масової інформації, що здавання контрольного примірнику є державною функцією, під-, е, спростовується твердження представника позивачки, що вона не виконувала ніяку функцію для місцевого самоврядування, але здавання контрольного примірника – це державна функція. Значить, е, е, на рахунок е, того, що позицію з приводу більш розширених меж критики е, публічної особи підтримується і Пленум Верховного суду України, який в пункті двадцять першому, значить, е, у постанові Пленуму про судову практику у справах про захист честі і гідності фізичної особи, а також ділової репутації, посилається на декларацію про свободу політичних дебатів в засобах масової інформації, значить, і вказує, що публічними фігурами є особи, які обіймають державні посади і користуються державними ресурсами, а також усі ті, хто відіграє певну роль в суспільному житті, галузі політики, економіки, мистецтва, соціальній сфері, спорті чи в будь-якій іншій галузі. Тобто публічними є не тільки особи, які працюють в органах державної влади і місцевого самоврядування, а й інші відомі особи, життя яких впливає на публічне і соціальне життя. Значить, тому межа допустимої критики щодо політичного діяча чи іншої публічної особи є значно ширшою, ніж окремої пересічної особи. Публічні особи неминуче відкриваються для прискіпливого висвітлення їх слів та вчинків і повинні це усвідомлювати. Значить, я не буду зупинятись на тому, що чому це відбувалося, тому що вона отримувала зарплату з бюджету, про це вже сказала відповідачка. Однак я хотіла би зауважити, що <clears throat> згідно з статтею двадцять три Цивільного кодексу України, особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав, і тому повинна довести, що настала якась шкода, що не було доведено, вона не надала доказів, що шкода є наслідком протиправної діяльності відповідача, однак ми довели, що відповідач не вчиняла жодної протиправної діяльності. Поширення фото відбулося у дві тисячі дев'ятому році, плюс з огляду на практику Європейського суду принцеса Ганновер проти Німеччини, поширення таких фотографій є суспільним інтересом. Значить, позивачка не довела, що порушено якісь її права, і публікація, з приводу якої виник спір, взагалі її не стосується, а на фото вона важко впізнавана. Значить, Не вказано причинно-наслідковий зв'язок, нібито між якоюсь протиправною поведінкою відповідача та шкодою, що нібито мало місце у позивача, тобто не доведено склад делікту. Так само не підтверджена вина відповідача в заподіянні нібито шкоди. Тому, оскільки склад делікту не доведений, стаття шістдесят Ц П К не виконана, то в зв'язку з недоведеністю і безпідставністю у задоволенні такого позову слід відмовити. Тому, ваша честь, посилаючись на матеріали справи, на нашу позицію, просимо наш виступ у судових дебатах приєднати до матеріалів справи. Надаємо відповідачу так само для нашої позиції.
Суд ухвалив приєднати виступ представника позивача е, у судових дебатах до матеріалів справи. Судові дебати оголошуються закритими. Сторони мають право скористатися правом репліки. Бажаю.
Ваша честь, бажаю, оскільки моє ім'я неодноразово згадувалося, довожу до відома відповідачки, що в місті Чоп відсутній адвокат. На той час, ви знаєте, я там проживав, і тому будь-хто міг скористатись моєю правовою допомогою в місті Чоп. Тому о, це не є жодним доказом. Тим більше ви там постійно стверджуєте про якісь корупційні діяння, однак жодного протоколу немає станом на сьогодні відносно працівників Чопської міської ради і будь-кого іншого, хто пов'язаний з Чопською міською радою. Ваша честь, всі інші оціночні судження, які заявляла відповідачка, також, ну, вважаємо, що це її особиста думка, справа. Нею дійсно заведено багато кримінальних проваджень, однак це не факт, що вони будуть мати якийсь наслідок більший, ніж те, що вона станом на сьогодні добилася. Це ваша честь.
Все, що тут відбувалось, це була вистава. Позивачка не має до мене жодних насправді претензій. Ми з нею зустрічаємося в місті, здороваємося, вона працює в міській раді, я приношу постійно інформаційні запити. Не у мене до неї, не у неї до мене нема жодних претензій. Претензії всі надумані з метою остановити цей потік корупційної інформації в моїх газетах. Вони мене просто, це акція залякування, а вони мене залякують, щоб я в подальшому їх фотографії не викладала, не писала більше про них. Розумієте, це просто акт залякування.
Позивачка сповідує подвійний стандарт і позов є зловживанням правом, тому що, фотографуючись в різних публічних місцях у компанії чужих чоловіків і виставляючи свої фото на огляд, вона повинна бути готова до якоїсь відповідної реакції з боку свого чоловіка. І тому вказівка саме на фотографію, яка була поширена в газеті, без вказівки на інші фотографії її попередньої поведінки, є зловживанням правом.
Суд удаляється в нарадчу кімнату. Оголошення відбудеться завтра, двадцять третього лютого на дев'яту годину десять.